Читери. Всіх бісять читери. Ти читер, ти мене бісиш. Та сьогодні ми поговоримо про професійних читаків. Скандали, інтриги, розслідування. Поставили лайк, підписалися, починаєм. Читерство в відеоіграх таке ж давнє, як і Кейн. Від перших днів однокористувацьких ігор, де чіткоди часто були веселим доповненням від розробників, до складного конкурентного середовища сучасного кіберспорту. На початку двохтисячних, коли такі ігри, як Counter-Strike і StarCraft стали популярними, з'явилися випадки шахрайства. Ставки більше не стосувалися лише хвастощів, а тепер включали значні фінансові винагороди. Ця зміна призвела до гонки озброєнь між читерами та розробниками. Помітні скандали, такі як бан Сімпла у тринадцятому році чи скандал із договірними матчами iBuyPower, висвітлили зростаючу проблему в індустрії кіберспорту, що розвивається, показавши, наскільки сильно читерство може вплинути на чесність конкуренції. Почнемо зі скандалу. Дуже відомого скандалу. Робс. Цього хлопчину знають усі фанати кіберспорту. Щасливчик не витрачав роки на тренування в tier три-чотири командах. Тож у багатьох юзерів було питання «What the...» Як цей хлопець без жодних зусиль потрапив через рік на F P L Challenger? Звичайно, були і звинувачення у читерстві. На стрімах казали, що він дивиться кудись не туди. У матчах проти інших команд звинувачували його суперники, які програвали в нуль.
Oh, sorry, uh, one small pit.
Two B, two B. One have. One.
One uh, graveyard.
Oh god.
Oh, f this Ropz retard.
Getting wrecked.
I don't know why the fuck we don't just ban him.
Watch this shit, man. He does like these quick looks. That's so weird, bro. Like, why are you doing that? Like,
В Reddit було ну дуже багато обговорень про Робіна. На що Робс відповідав: сумно, коли вас звинувачують у цьому. Крім того, можна сказати, хто тут має більше досвіду. Люди, які перебували на сцені довше, ніж ті, хто нещодавно вдерся, не настільки категоричні до звинувачень. Причини можуть бути різними. Я не буду заглиблюватися, щоб ще більше не зіпсувати свою репутацію. Є ще кілька людей, які таємно допомагають мені вийти з цієї історії. Неймовірно прикро, коли вісім років тому я, будучи дитиною, дивився мувіки цих гравців і мріяв бути таким же крутим, як і вони. А тепер, через кілька років, коли я вклав стільки сил у це, мене поливають лайном. Я б ніколи не звинувачував нікого в шахрайстві з такою серйозністю.
Чим закінчилася історія? Все надзвичайно просто. Faceit запросили хлопця до себе у офіс, посадили за абсолютно новий комп, дали девайси, на яких він звик грати, і заборонили доступ до інтернету, і попросили зіграти кілька матчів на F P L. Хлопчина відіграв матчі навіть краще, ніж зазвичай, тож питань до гравця не залишилося. Висновок один: він не читер. s1mple. Олександр s1mple Костилєв, відомий український кіберспортсмен, був відсторонений від участі у турнірах E S L у дві тисячі тринадцятому році через використання читів. Попри це, він продовжував участь у кваліфікаційних змаганнях, що призвело до додаткового продовження його відсторонення. Згодом s1mple повернувся до професійного рівня, приєднавшись до команди Team Liquid після закінчення періоду бану. Джемпі. Один з найталановитіших гравців у світі Джемпі дуже страждає через вакбан, який він отримав ще у чотирнадцятирічному віці. За словами Фіна, він купив другу копію C S G O у п'ятнадцятому році, щоб пограти з другом на лані. Після цього Джемпі продав обліковий запис своєму товаришеві, який пізніше і отримав вакбан. Коли фінський гравець звернувся до Valve з проханням зняти бан, йому повідомили, що блокування залишиться в силі, а гравець не зможе брати участь на мейджорах. Багаторазові спроби гравця зв'язатися з розробниками були проігноровані. На відміну від багатьох інших забанених гравців, Джемпі вирішив боротися з Valve до кінця. Влітку дві тисячі двадцятого він подав позов до розробників, вимагаючи у них зняття блокування облікового запису та компенсацію у розмірі двісті шістдесят шість тисяч євро. Пізніше він скоротив суму до двохсот двадцяти восьми тисяч. Поки що досягти успіху в суді йому не вдалося. Його позов кілька разів відхиляли, а Valve заявляла, що не зобов'язана виплачувати гроші і знімати бан. Пізніше взагалі з'ясувалося, що Джемпі подавав до суду не на саму Valve, а лише на її дочірню компанію, яка виробляє контролери. Кедіан. Данський кіберспортсмен Каспар Кедіан Меллер розповів, як використовував чити в дитинстві. Він зізнався, що заборонені програми допомогли йому краще зрозуміти Counter-Strike. Ніхто не знає про це, але я отримав вакбан. Це було дуже давно, мені було десь дванадцять років, можливо, навіть менше. Це шалена історія. Я просто скачав їх і почав грати. Я не хочу, щоб глядачі почали качати чити, але ці заборонені програми зробили мене кращим. Я був дурний. Це сталося перш ніж я поїхав на перший лан. З читами я почав краще розуміти таймінги, коли і де може вийти суперник, які дії роблять вороги, коли я роблю кіл. Чимало професіоналів користувалися читами. Вони мають акаунти з вакбанами. Усі читерили.
Ecstatic. Гравець команди з Косово Bad News Eagles у дві тисячі двадцять другому році звинуватив суперників у читерстві, подякувавши організаторам за те, що їхню гру проти Ecstatic провели на сервері з античитом. Після гри в рамках Republic Хуан Флетро написав у Твіттері наступне. Клянусь, це було відчуття, ніби грати проти зовсім іншої команди, коли на сервері стоїть античит. Дякую Republic за те, що це стало можливим. Я думаю, що ця проблема хвилює багато команд іншого рівня, проте цього разу ми виграли Ecstatic. джі джі. У відповіді Ecstatic Фашер назвав твіт суперника кринжем, на що отримав ще одну відповідь. Те, що у мене є яйця говорити про те, що я відчуваю, не означає, що це крінж. У будь-якому випадку джі джі. Фешер продовжив наполягати на тому, що висловлювати такі підозри без доказів – це зневага, на що Хуан Флетро парирував тим, що до нього зверталися багато гравців інших команд із підозрами щодо Ecstatic. У суперечку встряг організатор турніру Republic, який сказав, що античит використовувався і в попередніх матчах, там, де Bad News Eagles сказали, що суперники грають із читами. Пера. Усі кіберспортсмени, що стикалися з командою Pera eSports, знають, що ці хлопаки давненько відомі за три два два та Радар. Колишні гравці Espionage неодноразово були замішані в скандалах, та зараз поговоримо про крайній скандал. Генеральний директор української організації «Ікла» Максим Беднарський звинуватив команду Пера у використанні стороннього програмного забезпечення під час кваліфікації на пі джі ел Major Copenhagen дві тисячі двадцять чотири. Про звинувачення в нечесній грі Пера стало відомо після твіту Максима Беднарського, де він зазначив, що його команда «Ікла» переглянула записи ігор і виявила кілька підозрілих моментів, які, на його думку, свідчать про використання читів командою Пера. Він також звернувся до Valve, повідомивши про цю ситуацію та назвавши її абсурдною. У відповідь на ці звинувачення тренер Пера Слобєсков зробив заяву проти Максима Беднарського, нагадавши про минулі скандали, пов'язані з ним, включаючи його роботу з українськими організаціями Hellraisers і Windigo. Тренер також запевнив, що Пера записували відео з камерами, спрямованими на гравців під час ігор проти інших команд, щоб довести свою чесність. Однак Беднарський не погодився та заявив, що він упевнений у тому, що Пера читерили. Я знаю, що ваша команда читерила. Ви це знаєте, і Каміон це знає. Так що так, у вас немає майбутнього в цій грі. Я не маю інтересу спілкуватися з читерами в Твіттері.
Врешті-решт, Ікла залишила P G L Major Копенгаген дві тисячі двадцять чотири, європейський кваліфікаційний турнір B з рахунком один три, програвши вирішальний матч команді Heroic. Пара пройшли на R M R та, о боже, як неочікувано, вилетіли з нього з рахунком нуль три. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota два, C S два та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Сподіваємось, ці скандали скоро будуть просто згадкою. А якщо ви теж хочете, щоб читери зникли з улюблених ігор, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами були Good Game Gentlemen. До нових кіберзустрічей!